Щоб купити закордонну автівку, виявляється, її не обов'язково приганяти через кордон. На Волині резонансна судова справа прояснила недавно ухвалений закон. Виявляється, машину можна замовити і отримати вже на митному складі в Україні. Так і вчинила мешканка Луцька, але митники спочатку запротестували, і лише судом вона довела свою правоту. Усі подробиці після 10 секунд реклами.
Цей шестирічний Volkswagen Golf лучанка Людмила Ульщак знайшла за оголошенням в інтернеті. Польська фірма просила за авто лише 4 тисячі євро. На українському ринку такий коштує втричі дорожче. Вигідно купити іномарку мав допомогти цьогорічний закон про зниження акцизів на ненові автівки. За новими правилами, за розмитнення жінка мала сплатити лише 54 тисячі гривень. Ще й особисто їхати по авто не довелося. Поляки доставили товар прямо на український митний склад. Та, як з'ясувалося згодом, саме через це на митниці відмовилися пропустити «Гольф» в Україну. На думку митників, за законом жінка мала самотужки перегнати «Фольксваген» через державний кордон. Людмилу таке рішення обурило. Мовляв, чітко читала закон, і такої норми там немає. Тож пані Людмила подала на митників до суду і виграла справу. Син і одночасно адвокат позивачки переконаний, суд довів, що така можливість купівлі не нових авто абсолютно законна.
Тобто всі ті митні формальності були дотримані. Мало того, варто зауважити і те, що людина сплачує, знову ж таки, всі митні платежі, які передбачені цим законом. І тому, коли митний орган чинить такі перешкоди, ну, то це наразі виглядає дивно.
Та митники не здаються. Вони звернулися до Львівського апеляційного суду. Там справу розглядатимуть уже після новорічних свят. Чим свою позицію аргументують у Державній фіскальній службі, фактам так і не пояснили. Машина тим часом уже півроку простоює. Хоча навіть автор закону про пільговий акциз Роберт Горват переконує, можливість купити авто на митному складі не забороняли.
Те, що в законі не є заборони для цієї жінки, щоб вона не купляла на митному складі. І якщо вона доведе цю справу до кінця, то це дійсно буде прецедентом.
Від початку саме так і планувалося, розповідає нардеп, аби іноземні посередники доставляли не нові авто поближче до України, на наші митні склади. Там українцям купувати іномарки було б і швидше, і простіше. Але в процесі правок із закону подробиці таких операцій зникли. Прописати все чітко та зрозуміло спробують уже наступного року, запропонувавши чергові зміни.
Щоб люди могли купляти автомобілі на площадках у юридичних осіб, оформляти їх. Це буде проходити в Україні, треба буде тратити там 300, 400, 500 євро на поїздки, ночовки в готелях і так далі.
Утім, навіть без законодавчих змін купити не нову іномарку на митному складі скоро зможуть усі українці, впевнений інший нардеп Віталій Купрій. Він звернувся до Волинської митниці з проханням пояснити причини відмови розмитненні, адже переконує, з юридичної точки зору такі операції не заборонені, а отже дозволені.
Це абсолютно правильна європейська цивілізована норма, оскільки дуже багато людей не мають можливості самостійно поїхати в Європу, можливо, мови не знають.
Дуже іноді важко отримати візу певним особам. Хтось по здоров'ю не може, інваліди.
Щоправда, масовими угоди на митних складах зможуть стати лише після того, як судові суперечки вирішать на рівні Верховного суду, прогнозують фахівці. Якщо, звичайно, добровільно своєї позиції не змінять митники. Олексій Савіцький, Катерина Курбанова та Василь Сафінюк.